Хамське поводження контролерів Чернівецького тролейбусного управління з учнями та створення стресових ситуацій для дітей. Школярі, користуючись міським комунальним транспортом, кожного разу ризикують потрапити у справжню кімнату страху, адже не знають, чим може закінчитися їх поїздка. Детальніше про те, чому влада лише пливе за течією у реформі електронного квитка та чому від цього мають страждати діти, у сюжеті.
Це Владислав, який навчається у восьмому класі одного з чернівецьких ліцеїв. У нього є учнівська транспортна картка, однак неодноразово скористатися нею школяр не міг через несправні валідатори, тож мусив платити повну вартість квитка.
У мене були такі випадки, і не один раз. У мене було около чотирьох разів, коли треба було оплатити своїми грошами на картку.
І такі випадки не поодинокі. Більше того, останнім часом збільшується кількість нарікань на роботу контролерів. Зокрема, батьки скаржаться, що, перевіряючи транспортні картки учнів, працівники Ч Т У поводять себе, м'яко кажучи, некоректно по відношенню до дітей, які під цим тиском просто не можуть вчасно знайти квиток чи учнівський.
Головне, що вони беруть нахрапом, швидко плати, бо не маю коли чекати. Дитина розтірялася, ще й опозорив її інший провіряючий. А дитина від неочікуваності просто не могла знайти квиток в кишені. Кому жалітися? Хто має в цьому розбиратися? Незрозуміло. І чи мають вони право без батьків вимагати в дітей гроші?
Моя подруга на днях бачила таку ж ситуацію. Вчепилися до дитини, кричать, дитина плаче, показує зошити, що вона дійсно вчиться в початковій школі, що може подзвонити мамі і скинути фото забутого документа. Але ж ні, ці люди не мають серця.
І це хіба не хабар? Штраф на дитину за проїзд нібито без квитка. А квиток є, куплений попередньо у водія. Дитина їхала зі школи з портфелем. Не зміг знайти вчасно в портфелі те підтвердження, що він учень. Так, таке часто трапляється з дітьми.
Втім, на такі дії контролерів міська влада просто розводить руками. Мовляв, жодна реформа не відбувається без недоліків.
Тих людей, і, ну, і ми проводимо роботу, і ми їх караємо, і це є не, неподобством. Випадки це були не, не багаторазові, і, по, і по-любому ми про, про, пропрацюємо з контролерами, що все було ввічливо, і все-таки вони дивилися на те, що це діти.
Окрім того, якщо учні шкіл ще мають хоча б надію на безкоштовний проїзд у тролейбусах міста, їх однолітки, які навчаються у професійно-технічних навчальних закладах, такої можливості позбавлені, оскільки їм транспортні картки не видають. І це при тому, що ще місяць тому депутати проголосували за таку можливість.
Ми там працюємо, ви через тиждень, два, три. Рішення було прийнято в законний спосіб. Ті ж самі діти наші, які вчаться в професійно-технічних училищах, коледжах, які мають це місто розбудовувати Обслуговувати і жити в ньому, вони такої пільги не мають. Депутати підтримали, проголосували, але за місяць фактично виконавчими органами влади нічого не було вжито, жодних заходів. Наскільки я там спілкувався десь з п'ятью-шістю завучами коледжів, ніхто до них не звертався. Більше того, вони звертаються і їх просто пускають по широкому колу. Тролейбусне управління відправляє їх в освіту, освіта в мерію, мерія в тролейбусне управління, і питання не закрите.
Тож поки влада експериментує з транспортними картками для юних чернівчан, а контролери по-хамськи поводять себе з учнями та тиснуть на них, створюючи стресові ситуації, страждають наші діти, яких, як виявилося, навіть немає кому захистити. Тетяна Дубіцька, Катерина Гушул, Василь Ставчанський, Руслан Батюк та Максим Білоткач. Теми дня Т В А.